Моторошно, шокуюче, нервово, а часом істерично, а страх наче сковував усе тіло від жаху. Не вистачить жодних слів, щоб описати цю ніч, яку влаштували українцям кремлівські терористи. Це було схоже на щось апокаліптичне, і переконаний, що усі цієї ночі молились, щоб вижити. Усю ніч російські покидьки обстрілювали Київ, Одесу, Запоріжжя. Летіло все – шахеди, балістика, калібри. Лише у столиці 14 загиблих і 100 постраждалих. І, очевидно, це не остаточні цифри, бо рятувальники продовжують розбирати завали. І поки я вам розповідаю, що сталося цієї ночі, підписуйтесь на наш канал, це «Факти Live». Ми дізнаємось про все першими. Отже, під ударом опинилося 27 локацій. Виникли пожежі, зруйнований під'їзд житлового будинку, куди цілеспрямовано влучила балістична ракета. Не у військовий об'єкт, а в будинок, де спали мирні люди. І я маю зв'язок з нашою кореспонденткою Ольгою Читайло. Вона бачила наслідки влучань, знає усю найоперативнішу інформацію. Олю, що ти дізналась? Наскільки все, що сталося, жахливо?
Вітаю, Петре. Отже, ми зараз перебуваємо на місці прильоту балістичної ракети у житловий будинок. Тобто тут видно, що фактично повністю знищений під'їзд, а під корінь, тобто до підвалу, жодної квартири не залишилося. І саме тут загинули люди. За попередньою інформацією було 14 загиблих, однак ще знайшли тіло 15-го загиблого. Ми були свідками, як власне витягали його із-під завалів. Зараз ця вся територія довкола перегороджена, тобто тут закритий в'їзд машин довкола кілька сотень метрів, тобто можна лише дістатися пішки. Тут працюють всі комунальні служби, тут працюють рятувальники, тут працюють медики. Власне, головне завдання зараз передусім це допомогти тим, хто чиє житло пошкоджене або зруйноване, і розібрати ці завали, а також знайти тих, хто ще може бути під ними, тому що була попередня інформація, що декілька людей ще можуть бути під завалами. Ми намагалися поспілкуватися із рятувальниками, наразі вони точної інформації нам не дали. Отже, це місце, власне, найбільшої трагедії сьогодні у Києві. Нагадаю, повністю весь під'їзд, 9 поверхів знищені. Сюди було пряме влучання балістичної ракети, пряме влучання. Тобто росіяни запустили ракету у житловий будинок і, власне, уламки цієї ракети вже знайшли. Загалом же ж це не єдина локація, як вже було сказано, 27 локацій по Києву і дійсно страшна ніч. Почалася тривога близько 11-ї і до ранку кияни чули вибухи, до ранку кияни чули роботи ППО, до ранку кияни чули джищання дронів та, власне, Свист ракет і, власне, була одна єдина надія. Кожен з нас сподівався про те, щоб оминуло і щоб не було жахливих наслідків. 27 локацій. Окрім цього будинку, також, наприклад, пошкоджений гуртожиток авіаційного університету, тобто гуртожиток студентський, гуртожиток теж цивільний об'єкт. Загалом же ж росіяни сьогодні цієї ночі запустили по Києву 14 ракет, з них частина балістичні, а також 175 дронів. 175 дронів, і, власне, це все, ця зброя, це приблизно половина того всього, що, за даними президента, що запустили росіяни загалом сьогодні по території України. Продовжують у різних локаціях київських працювати рятувальники, продовжують ліквідовувати наслідки, працюють також штаби, які де надають допомогу постраждалим, тобто їх є загалом декілька по Києву. Стосовно поранених, то інформація змінювалася, тобто перша інформація, яка надійшла від місцевої влади, була про 40 поранених, однак, на жаль, зараз, за останніми даними, які я маю, це йдеться про понад сотню поранених, з них більшість госпіталізовані, їм також надають допомогу. Ну, ми ж продовжуємо працювати тут на, власне, як я нагадала, точці найбільшої трагедії сьогодні у Києві, тобто тут продовжуються рятувальні роботи. Зараз, в принципі, довкола, окрім служб, є також місцеві, тобто люди, які живуть поруч. Поруч також будинки, є багато пошкоджених будинків, тобто від вибухової хвилі, зокрема, тобто десь побиті вікна, десь пошкоджені стіни. Якщо так на око, то, в принципі, всі будинки в радіусі кілька десятків метрів мають руйнування. Наразі в мене вся інформація так.
Що ж, Оля, дякую тобі. На все це насправді нереально важко дивитись і розповідати, але ми маємо це робити, щоб українці і світ бачили справжнє обличчя росіян і Путіна, котрий каже про мир, про переговори, а при цьому продовжує вбивати мирних українців. Ну і вже є реакція президента Володимира Зеленського у Телеграм. Він написав, що в ніч на 17 червня Росія задіяла в атаці по Україні 440 безпілотників та 32 ракети. Столиця зазнала найпотужнішого удару. Цитую його слова далі. Також протягом ночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Зараз у Києві намагаються дістати людей з-під завалів звичайного житлового будинку. Скільки їх зараз не зрозуміло. Росіяни зруйнували цілий під'їзд.
Загалом пошкоджені будинки у 8 районах Києва. Досі тривають роботи після удару по Одесі. Рятувальники працюють на всіх місцях прильотів. Усім постраждалим надається необхідна допомога. Мої співчуття усім рідним та близьким. Глава держави також наголосив, що увесь світ, Сполучені Штати та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Він пише, що погано, коли сильні світу цього заплющують на це очі. Контактуємо з усіма партнерами на всіх можливих рівнях, щоб була належна відповідь. Це терористи повинні відчувати біль, а не нормальні мирні люди, додав президент. Я лише додам, що мова йде вже про 14 загиблих, як казала Оля, та понад 100 поранених. Підписуйтесь на наш канал, у нас все оперативно, а ми продовжуємо. Прокоментував останній масований удар Російської Федерації по Україні і глава МЗС Андрій Сибіга. Ось що він пише у мережі Екс, пише «Європейська правда». Він звертає увагу на те, що Росія робить це навмисно під час саміту Групи Семи. Він посилає сигнал про повну зневагу до Сполучених Штатів та інших партнерів, які закликали припинити убивство, написав Сибіга. Міністр заявив, що сотні безпілотників, ракет були націлені на цивільне населення. Особливо сильно постраждав Київ. Росія не тільки відкидає перемир'я або зустріч лідерів для пошуку рішень і припинення війни. Вона цинічно завдає удару по столиці України, прикидаючи, що шукає дипломатичні рішення, додав він. Ну, про Київ я вже казав, а тепер про Одесу та Запоріжжя. Одесу теж атакували шахеди. Близько 5-ї ранку в місті лунали вибухи. Мер міста Геннадій Труханов закликав жителів перебувати в укриттях. Пізніше Думська зазначила, що після атаки шахедів у місті виникла пожежа. Є також заява Олега Кіпера, голови обласної військової адміністрації. Попри активну роботу наших бійців ППО, у місті є руйнування, пожежі та пошкодження цивільної інфраструктури, зокрема житлових будинків, інклюзивного центру, дошкільного закладу, гаражів тощо. Пізніше керівник обласної військової адміністрації повідомив про 13 постраждалих внаслідок дронової атаки. Ну а ось зараз я бачу, що є інформація про постраждалих вже 17 людей, серед яких вагітна жінка і є одна загибла, 60-річна жінка, її знайшли під завалами. Рятувальні роботи в Одесі після нічного російського нальоту тривають. Під завалами ще може перебувати одна людина. І вранці 17 червня керівник обласної військової адміністрації Запорізької області Іван Федоров повідомив, що в Запоріжжі пошкоджені багатоповерхівка і гуртожиток. Там вибуховою хвилею вибиті вікна у понад 50 помешканнях. Крім того, понівечені майже 30 гаражів у гаражному кооперативі. Федоров додав, що цього разу обійшлося без постраждалих.
А Канаді, яку так поспіхом залишив Трамп, триває саміт Групи Семи. Сьогодні до нього, як запрошений гість, приєднається президент України Володимир Зеленський, який напередодні перебував з візитом в Австрії. Ну, український лідер проведе низку інших двосторонніх переговорів, однак певна річ, що найбільш очікуваної та раніше анонсованої зустрічі з лідером Сполучених Штатів не відбудеться. Зеленський планував поговорити з ним про купівлю пакета американської зброї. Ну, також були сподівання, що під час саміту лідери Великої Британії, Німеччини, Франції зуміють переконати Трампа, щоб Штати та Європа разом запровадили жорсткі санкції проти Росії. Однак господар Білого дому уклав торговельну угоду з британським лідером і вкотре закликав повернути Путіна до клубу, перетворивши Велику Сімку на Велику Вісімку. Трамп розповів, що Путін був дуже ображений, коли його виключили з G7, і назвав це великою помилкою. Ну і от, за словами Трампа, якби Росія була в організації, то нібито не розпочала б війну проти України. Ну, звісно. Так, чомусь американський лідер не врахував, що Росію виключили зі спільноти 18 березня 2014 року за місяць після вторгнення в Україну та через 2 дні після анексії Криму, скоєної всупереч нормам міжнародного права. Ну а про санкції, які усі так чекали, заявив, що відкладає їх.
I'm waiting to see whether or not a deal is signed.
Я чекаю, чи буде підписана угода.
And don't forget, sanctions cost us a lot of money.
І не забувайте, знаєте, санкції коштують нам багато грошей.
When I sanction a country, that costs the U.S.
Коли я запроваджую санкції проти країни, це коштує Сполученим Штатам багато грошей, величезну суму грошей.
a lot of money, a tremendous amount of money. It's not just let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars.
Це не просто давайте підпишемо документ.
Sanctions are not that easy.
Йдеться про мільярди і мільярди доларів.
It's not just a one-way street.
Санкції не такі вже й прості, це не просто вулиця з одностороннім рухом. Ну, а от президент Франції, очевидно, має надію. Еммануель Макрон заявив, що все ще вірить, що Вашингтон може підтримати посилення санкцій проти Росії, незважаючи на те, що Дональд Трамп раніше припускав протилежне. Про це, як пише «Європейська правда», повідомляє Політико. Виступаючи перед журналістами в кулуарах саміту G7 в Канаді, Макрон сказав, що обговорював з Трампом подальші санкції проти Росії. І американський президент запевнив його, що Вашингтон готовий до дій. Він відповів досить позитивно, сказав Макрон, додавши, що Трамп сказав йому, що поки що не буде стояти на шляху нових американських санкцій, які пропонуються законодавцями-республіканцями. Це дуже хороша новина для мене, додав Макрон. Коментарі французького президента з'явилися після того, як Трамп у понеділок припустив, що не буде вводити подальші санкції проти Росії, оскільки європейці повинні зробити це першими, і санкції коштують нам багато грошей.
А президент Сполучених Штатів Дональд Трамп достроково на день раніше запланованого покинув напередодні саміт G7, зустріч лідерів економічно найрозвиненіших країн світу. Разом з ним відбув і держсекретар Марко Рубіо. Офіційна причина термінового повернення до Вашингтона – події на Близькому Сході. Незадовго до від'їзду Трамп при притаманній йому категоричній манері написав у соцмережі, що Іран мав підписати угоду, яку він, Трамп, запропонував підписати. Як шкода, яке марнування людських життів, поскаржився американський лідер і додав, Іран не може мати ядерну зброю. Усі мають негайно евакуюватися з Тегерана. Стало також відомо, що господар Білого дому доручив членам своєї команди спробувати якомога швидше зустрітися з іранськими чиновниками. Ну а тим часом триває вже п'ята доба взаємних обстрілів Ірану і Ізраїлю. Минулої ночі з Ірану кількома хвилями були запущені ракети та дрони у напрямку Ізраїлю. Прес-служба ізраїльської армії каже, що більшість із них була перехоплена системами ППО. Ну, повідомлялося про кілька падінь на півночі країни, а також падіння перехоплювача в Тель-Авіві. Інформації про постраждалих внаслідок цих атак поки не надавали. Ізраїль же продовжує бити по об'єктах КВІР Ірану, а напередодні вдарив ще й по будівлі головного пропагандистського телеканалу Ірану в Тегерані під час прямого ефіру. Під іранськими ударами в Ізраїлі за ці дні загинули вже 24 людини і майже 600 поранені. В Ірані понад 220 загиблих.
We don't argue the United States of America is our closest ally.
Ми не сперечаємося зі Сполученими Штатами. Це наш найближчий союзник, і ми надзвичайно вдячні та поважаємо американського президента та його команду.
We're utterly grateful and respectful of the President of the United States and his team. But they have their decision-making process and their considerations, and we have ours.
Але у них є свій процес прийняття рішень та свої міркування, а у нас свої.
The Israeli government throughout the history of the state of Israel have always been very crystal clear with regards to a nuclear capability of our enemies.
Протягом усієї історії держави Ізраїль наш уряд завжди був дуже чітким щодо ядерного потенціалу наших ворогів. Його потрібно негайно ліквідувати. Ми атакували Ірак у 1981 році, ми атакували Сирію у 2007-му.
It has to be removed at once. We've attacked in Iraq in 1981, we've attacked in Syria in 2007, and now it happened that we had to attack in Iran before it's too late.
А тепер сталося так, що нам довелося атакувати Іран, поки не стало надто пізно. Ну, але мені чомусь здається, що війна таки буде. А до чого тоді робляться ось такі кроки? Сполучені Штати активізують військову присутність у Європі на тлі безпрецедентного конфлікту між Ізраїлем та Іраном. Як повідомляє агентство Reuters з посиланням на двох високопосадовців Сполучених Штатів, до Європи перекинуто понад 30 літаків-заправників для потенційної участі в операціях на Близькому Сході. Паралельно до регіону прямує американський авіаносець «Німіц», який здатен нести понад 60 літаків і має на борту близько 5 тисяч військових.
За офіційною версією, це заздалегідь заплановане розгортання, однак аналітики пов'язують його з ризиком ескалації війни між Ізраїлем та Іраном. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет підтвердив у дописі на Екс, що наказав розгорнути додаткові сили оборонні. Захист американських військ є нашим головним пріоритетом, і ці розгортання мають на меті посилити нашу оборонну позицію в регіоні, зазначив він. Ізраїль у п'ятницю розпочав масштабні удари по ядерних об'єктах Ірану, заявивши, що Тегеран майже завершив створення ядерної бомби. Відтоді триває інтенсивний обмін ударами між сторонами з численними жертвами серед мирного населення. Як бачимо, ситуація на Близькому Сході загострюється. Світ може отримати ще одну велику війну, і там теж є небезпека застосування ядерної зброї. Ну а що стосується України, то нагадаю, що вночі Росія масово атакувала Україну. Найбільше дісталось Києву та Одесі. В столиці, за останніми даними, загинуло 14 людей і понад сотня поранених. Росіяни цинічно били по цивільним об'єктам, зруйнували цілий під'їзд у будинку. Зараз триває рятувальна операція. І от щойно мер Києва Віталій Кличко закликав столичних мешканців бути уважними та обережними, оскільки у місті, зокрема на Нивках, знаходять невеликі металеві кульки, які є вражаючими елементами російських ракет, щоб було більше жертв. Інакше ніж геноцид це назвати не можна, написав Кличко в Телеграм. Ну а я додам, не чіпайте їх і як взагалі не чіпайте незнайомих предметів. Будьте пильними та обережними. З вами були Факти Live. Підписуйтесь на наш канал, тримаємося і до зустрічі.